Алергічні реакції – це надлишкова відповідь імунної системи. Дуже часто алергію в організмі людини провокують інші чинники, такі як бактерії, грибки, віруси, надлишкові яди, токсини, з якими не може справитися наш організм. Тому пропоную вам комплекс для вирішення саме цієї проблеми, який допоможе нам прибрати ці фактори та чинники, які провокують саме алергію. Фіалергін – це природній засіб для подолання алергічних реакцій, усуває різні алергічні прояви, полегшує стан, щоб уникнути важких ускладнень від алергічних реакцій, зміцнює організм з метою поповнення подолання алергічних проявів. Гепатовіт очищає, відновлює клітини печінки, має антибактеріальну, регенеруючу і жовчогінну дію, тому є ефективним засобом при комплексному лікуванні саме захворювань печінки. Мікобен – це потужний сорбент, який абсорбує і виведе з організму солі важких металів, свинець, ртуть, кадмій і радіонукліди, лікарські метаболіти та токсини і шлаки. Лімфорем виводить шкідливі речовини, що сприяє зменшенню лімфатичних вузлів, посилює лімфатичний дренаж і процеси детоксикації в організмі, стимулює кровоутворення, зміцнює стінки судин, роблячи їх більш еластичними і знімає набряклість. І також в комплекс додаємо спіруліну. Спіруліна – це комплекс незамінних амінокислот, вітамінів і мінералів. Вона підвищує гемоглобін, виводить шлаки, токсини, важкі метали і радіонукліди з нашого організму.